Здоровенькі були, мої любі! Ну що, ви готові до сьогоднішнього оновлення? Я так, дуже чекаю оновлений чемпіонат, ну а також одяг, який нам там дадуть. Чи який ми зможемо придбати, ну коротше, будемо розбиратись. Розробники провели низку технічних змін у нашій грі, відповідно з якоюсь системою розвитку коней. Тобто тепер у нас досвід коня розподілився, так і залишається п'ятнадцять рівнів, проте трішечки інші циферки на кожному рівні. Це я так розумію, проте цікаво, дуже цікаво буде також дослідити цю штуку. Ну, а також скасували прискорення їзди на спеціальних дорогах. Можливо, хто пам'ятає, внизу була типу щось такий знак, як автомагістраль, якщо ви водій, думаю, ви мене зрозумієте. Ну, а також знижено ціну на прокачку коня у тренерів. Тепер коштує повна прокачка тисячу StarCoins, раніше коштувало три тисячі, тому, думаю, непогано так скоротили. Ну, а також максимальний рівень характеристик гравця – це двадцять п'ятий. Як я розумію, це тобто двадцять п'ятий level максимальний чи ні? Або це, можливо, просто рівень швидкості чи щось типу того. Ну, дослідимо цю всю штуку. Якщо ви зрозуміли, про що йде мова, напишіть обов'язково в коментарях. Ну, а також наші початківці також о, трішечки будуть мати о, пришвидшених коней. Дуже цікаво, на своїх початкових аккаунтах подивлюся. Ну, а також наші рекорди по гоночкам, як я розумію, збились, тож будемо назад все повертати, чи це тільки чемпіонати. Ну, коротше, побачимо так само. І також нам написали, що якісь у нас відбулися зміни на стайні Йорвіка та у форту Пінта. Я знаходжусь тут у стайні Юрвіка, тож я вже бачу зміни, <laughs> вони прикольні. Це у нас змінились трибуни, у нас стало їх менше. Тут можна посидіти, цікаво, цікаво, цікаво. І прибрали дещо круто, і магазинчик також прибрали. Сісти, блін, а чому з цього боку? Ну, гаразд. Можна я сяду, будь ласка? Ой, файно. Погано, що наверх ніг штучках немає, але, ну, гаразд, цікаво так, прикольно, до речі. Шкода, що не можна танцювати, як у кінному манежі, але вже, в принципі, непогані зміни. Також, дивлюся, дерева змінили, здається, вони були якимись не такими. О, магазин, точно, це цей магазин, що був там внизу. Так, так, зі старими речами. А, дякую, дякую, прикольно так. А, ще, до речі, прибрали ось цей тин, здається. Тут начебто було його більше, і тут я стрибала, і мене вічно а, мучило це все. Блін, прикольно, що вони так змінили. А непогано так трішки просторніше, як то кажуть, дерева, блін, начебто були старі дерева. Так, Форт Пінта, добрий день, що у вас змінили цікавого?
Ну, начебто, нічого поки що не бачу. <laughs> А ви щось помітили? О, а ось тут я бачу, змінили точно дощечки. Вони стали... Ой, і тут тин прибрали. Прикольно, прикольно. От тут цей пром, він був трішки світліший, начебто. І тут було купа всього, що заважало, і було дуже погано видно. І, здається, ось ці будиночки, типу, як змінили. Але прикольно, що ось тут пусто з правої сторони. Так, там я нічого не бачу, тут можна отак хва, пригати вільно, спокійно. Блін, це дійсно круто. Мені подобається, що старе трішечки йде, а нове до нас приходить. Тож, Морланд, наш чемпіонат, якого ми так довго чекали, ну точніше я, мені безумно було цікаво, що тут змінять, нічого собі, то тут кардинально все змінили. Ну, гаразд, так, тут є якісь магазинчики. Блін, прикольно, а тут що? М-м- Ой, а отут досвід треба. Прикольно. Прикольно, так файно зроблено, мені подобається. Дуже вальтрапик мені зайшов. Так, а тут що? Те ж саме. Е- а, тільки тут без досвіду, і воно трішки таке, ну, не дуже гарне. <laughs> Ну, гаразд. Так, а тут, виходить, з досвідом. Та, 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 та. Ну, гаразд. Прикольно, що тут є листівки надсилати і приймати. Ой, ось тут прикольно, файно, мені дуже подобається. Так, ну, напевно, завдання я буду проходити трішки пізніше. Так, давайте підемо коня купимо, бо якщо там буде досвід, я хочу, щоб мій кінь був прокачаний, а тут таке діло, знижки, всі справи. <laughs> Тож, хто у нас по знижкам? Пасофіно, Андалус і Лузітан. Так, добре, гаразд, що по цінам? шістсот дев'яносто Пасофіно, так, це також Пасофіно, Андалузик, скільки ти? шістсот шістдесят п'ять. Файно. І Лузітано, блін, шкода, шістсот двадцять ес ка. Блін, шкода, що я не дожила до того моменту, купили абсолютно всіх лузитанів за дев'ятсот, скільки там, п'ятдесят чи дев'яносто дев'ять, я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Так, тут у нас речі. Угу. Старі речі, які ми можемо придбати нібито також за знижкою. Ну, гаразд, гаразд. Щось таке. <laughs> Піде, як то кажуть. Так, ну а все ж таки... О, місіс Холсвуд, а що ви тут робите? Ви маєте бути в диявольському ущіллі. Що ви тут забули? Так, ну гаразд. Я все ж таки хочу придбати Пасофіно ось цього або М-м- такого файного, де він? Де він, де він? А, ось. Чи це він не був? Ні, ось цього так, леопарда. Або просто гнідого, який був раніше. Тобто, та, ось цього. І це такий важкий вибір, я, чесно, навіть не знаю. Вони вдвох файні, але кого обрати? <laughs> Я не знаю. Можливо, їм зробити чи шишечки, чи що, типу, подивитись. А, так, ось так. Ой, ну файний. Але ось ця зірка, вона мені трішечки не подобається. От з цього начебто нічого немає. Так, а, тут стандартно. Ось, отак мені подобається більше. Такі файні, але, можливо, цей. Але тут більше такого коричневенького світлого, а тут більш нібито темніше. Так, ну, коротше, беру тільки, напевно, зачіску саму звичайну. Напевно, чи, можливо, так. Ем... Чому це так важко? Напишіть, до речі, ви когось берете по знижці. Я, напевно, цього візьму. Так, тож, треба зняти з себе амуніцію. Так, ну, коротше, я вибрала все ж таки ось цього коника. Назвала тюльпан. Я хотіла назвати леопард. Леопард нині в тренді, якщо ви розумієте, про що йде мова. А, ну, я нічого не знайшла з приводу леопарда, але я... Ой, не можна це вдіти. Але я так подумала, що тюльпан у нас скоро, ну, весна, і скоро все так складеться, що леопарди будуть також у нас. Надіюсь дуже на це. <laughs> Тож, буде в мене тюльпан. Непогані асоціації, нічого політичного і все, коротше, гаразд. Тож, зустрінемо пізніше, я зараз знайду якийсь вальтрап, бо мені не подобається. І так, я вже ось тут, я вділа такий старий, дуже сильний вальтрапик, але гаразд. Тож, що у нас тут по графікам? Казали, що вони трішечки змінились. Ага. Угу. Тобто тепер майже, ну, які через годину, які через півгодини. Прикольно, ну, гаразд, гаразд. Цікаво, він буде ще змінюватись, чи так і залишиться. Дуже цікаво. Ой, там вже зверху горить, що можна записатись, але я спочатку хочу почитати. Привіт! Любиш чемпіонати? А, ну як тобі сказати? <laughs> Так, обожнюю, ну нічого так, які чемпіонати? Ну, давай, ну нічого такого, яка мордашка у Простофінчика гарна. Нічого? Ти серйозно? Чемпіонати просто супер, і я тобі це доведу. Блін, як на когось схоже. Я Агнес, президент Юрвікського комітету з перегонів вищого класу. Наша діяльність присвячена розвитку та підтримці чемпіонату на Юрвіку. А ти? О, приємно познайомитись, Катя. Тюльпан виглядає просто чудово. Та, я згодна. Ти знала, що на чемпіонатах можна заробляти репутацію? Вона підвищується щоразу, коли ти береш участь у чемпіонаті. Згодом ти отримаєш елітний статус, який відкриє доступ до магазинів для профі та ексклюзивного спорядження. Але я трохи забігаю вперед. Давай я розповім, як брати участь у чемпіонатах. Кожне змагання відбувається в певний час. Розклад можна знайти на дошці в центрі чемпіонату. Перед початком необхідно зареєструватись у представника чемпіонату, а потім дочекатись початку перегонів у спеціальній зоні. Також це чудова можливість подивитись на усіх наїзників і їх скакунів. У цьому напрямку я не тільки придумала багато ідей для нового вбрання, а й завела кількох нових друзів. Але повернемося до нашої теми. Якщо в чемпіонаті багато учасників, представник ділить їх за досвідом. Можеш не забивати цим голову. У наших організаторів все продумано. Потрібно ще розповісти про призи. Три найкращі наїзника отримують стрічки, а всі інші – похвалу. Плюс, як я вже сказала, у всіх зростає репутація. До того ж, не варто забувати, що з кожними перегонами твій коник стає сильнішим. Суцільна вигода. І нарешті поділюсь з тобою невеличкою порадою. Досвідчені учасники чемпіонатів завжди намагаються знайти спосіб зрізати шлях. Спробуй. Можеш попросити у представників чемпіонатів дозволити тобі потренуватись. До речі, час познайомити тебе з моєю чудовою знайомою Тамікою. Вона покаже тобі центр чемпіонату в Морланді та розповість про перегони. Давай познайомимось з представником чемпіонату. Ну, давай. Тепер ти все знаєш про чемпіонати. Час познайомити тебе з моєю подругою. Знайомся, це Таміка, відповідальна чемпіонату Морланд і віддана учасниця клубу Бобкат. Вона намагається зробити цей центр якомога зручнішим для всіх, організовує перегони, стежить за скаковою доріжкою. Справжня гордість Ю К В Г К. Дякую за чудову презентацію, Агнес. Тільки я не зрозуміла останнього. ЮПКБК? Що? Ні, Ю К Г В К. Ю К Г В К. <laughs> А, зрозуміло. Просто схоже на... Неважливо. Приємно познайомитись, Катю. <laughs> Смішні. Ай, так, гаразд. Що?
Так, ну давай, чому, чому, чому не натискається? Help me, please. <laughs> Гей, що таке? Чому? Так, чемпіонат, якщо я через єшечку натискаю. Це що, баг якийсь? Гей, чувіха, <laughs> поговори зі мною, будь ласка. Я тебе прошу. Так, ну коротше, я три рази заходила туди-сюди, вирішила вже прийти на чорницю, бо сказали, що нібито тут працює. Проте тут так само не працює. Це жах який. Проте я почекала п'ятнадцять хвилин до ось цього чемпіонату, вже нібито зареєструвалась, тож чекаю, коли створять групи і починаємо наш чемпик. Але сумно, що я не зрозуміла, що там як і далі, бо, думаю, там мало бути ще щось. Ми мали щось почитати, ну, сто відсотків, бо вона мала розповісти нам про сам чемпіонат. Ну, я більш ніж впевнена. О, тож, групи вже створені, я у першій, нарешті мало людей, чорника просто надзвичайно лагуча, це жах якийсь. Певно, треба було залишатися на папайці, але якось так. Тож, і так, десять секунд. <laughs> Це так хвилююче, не знаю, як цікаво, що там змінилося, що там новенького, що там старенького. О, вже бачу якийсь вихор. Боже, я за Геншин зразу думаю, але прикольно. У, непогано, непогано. Ой, а що так підлагує, жах просто не дає стрибати. Ну, гаразд. Прикольно так бар'єрчики у стилі бабка, тут всі справи, табличка з'явилась, нічого собі. Ой, камінчики, ой-ой-ой, ой-ой-ой, о, літак. Блін, задивилась. Боже, це жахливо, чому так іноді підвисає? Жах. Прикольно. О, до речі, ось цей рожевий туман бачила у Інстаграм, як спойлер. Прикольно. Але, напевно, коню важко там дихати. Блін, чому я думаю про реальне <laughs> життя, якщо це гра? Ой, до речі, а туди раніше ж не можна було зрізати, начебто. Як я розумію, ось цю багнюку краще не ступати. <laughs> Але треба було б так для цікавості. Ой, там що, прибрали оцей схил? Прикольно. Прикольно, прикольно. Ой, тут ці лабіринти прибрали. Цікаво. Такі гарні. Ой!
<laughs> О, я, я вижила, я стрибнула. Думала, мене зупинить повністю. Ой вей, ой вей, ой вей, що, що відбувається? Жах. Жах. Це тут, коротше, треба якісь нові штуки думати. Шкупу зрізів. О. Міу. Давай, давай. Міу. <laughs> Це так смішно. Файно. Мені, мені дуже сподобалось. Ой, не встигла. Цікаво. Так, побігати ще декілька разів, подивитись без лагів, що там новенького, що ще там, коротше, ну, загалом цікаво. Мені дуже сподобалось, що літачок такий рожевий колір розпилив. Так, що ти нам скажеш, мадам? Давай я познайомлю тебе з найкращим чемпіонатом на Юрвіку. Серйозно? Я їх пробігла. Катя, чудово, що ти тут. Можеш подивитись, як усе оновилось. Ммм, прикол. Баг якийсь, коротше. Тут знаходиться дошка з розкладом і годинник. Він відраховує час до перегонів, які скоро розпочнуться. Якщо тюльпан потребує допомоги професіоналів, у нас є ветеринар і кінний тренер. Тут є два магазини. У магазині Юрвікського комітету з перегонів вищого класу продається одяг і спорядження з кольорами місцевих чемпіонатів. Само собою віддаю перевагу рожевому. Ще є магазин для профі Морланда. Тут продається одяг і спорядження для тих, хто заслуговує на чемпіонаті елітний статус. М-м. Для твоєї зручності ми поставили шафу, яка відкриває доступ до гардеробу. Це дуже доречно, якщо хочеш передягтися перед е, перегонами або після них. Вау, це круто! І звісно, у нас є зона очікування. Коли зареєструєшся для участі, приїжджай у зону очікування, інакше втратиш своє місце. Буде дуже прикро, тож раджу не їхати далеко. Покупки краще здійснювати заздалегідь або вже після перегонів. Mm-hmm. Чудово! Сподобався наш центр, а скакова доріжка і того краще. Напевно, тобі не терпиться взяти участь у перегонах. Не хочу спробувати, поки тут тихо. Коли почнеться чемпіонат, уже не розгубишся. О, ну, звісно, хочу, тільки, як я розумію, я чемпіонат вже пробігла. <laughs> Цікавий баг, нічого не скажеш, напишіть, у вас така сама біда. Чи, чи що це таке? До речі, перший раз, коли бігла цей чемпіонат, не бачила, що зверху там був літачок. Я бачила його тільки, ну, трішки пізніше. Але файно. До речі, лаги трішки пройшли, і можна побігати як нормальні, от, блін, сказала одна, як нормальні люди. Але, блін, прикольно, ця димка. Файно, все таке рожевеньке.
Дуже гарно. Цікаво, навіщо це, щоб, типу, ми не бачили наші перешкоди. Але чемпери тут уже, напевно, з досвідом ті перешкоди просто тільки сплять і бачать. Навіть з димом. <laughs> Ні, ну не серйозно. Ой, як тут файно стало, що немає ось цього обрива дурного, через який я завжди... Ой, а чому мене так відкинуло? Ну, дякую. <laughs> Дякую, я думала, що я нормально проїдусь. Ну, а тут нібито все так, як і залишилось. О, до речі, ось цей маркер трішечки змінився. Я раніше могла його проїхати. І ось ті тюки, вони мене трішечки розчаровують. О, хтось з запасом їх об'їжджає. Ну, а в цілому дуже гарно стало, прям по тематично, по бабкатському. Тепер вже зі сміливістю можна сказати, що дійсно Бобкат клуб Морланда. Ну, ми це і раніше знали, але тепер вже, як то кажуть, точно видно, бо що змагання там з'явились, що чемпіонат. Ну, тепер вже, ну, точно видно, що так, це дійсно, а, як це, територія Бобкату, скажімо так. Можеш тренуватись в будь-який час, коли не йде чемпіонат. Блін, це круто. Це дійсно круто. Можна так нормально набігати. Чекаю, коли ця можливість буде а, для усіх чемпіонатів. Ну, надію, що вона буде. Тому якось так. Так, ну що ви, надіюсь, сподобалось. Попробуйте завтра. Гаразд, прийду обов'язково, до речі, триста додаткових досвіду. Ну, це файно. Це, як я розумію, за один чемпіонат в день. Блін, прикольно. Мені дуже подобається. Напишіть, як вам оновлення. Ну, а в принципі, нібито на цьому все. Мені дуже подобається це оновлення, адже для новачків, які тільки-тільки прийшли в гру, буде прикольно знати, що проходять такі чемпіонати, як вони відбуваються, як їх відкрити. Хочу знайти репутацію, тільки не розумію, де. Ну і, коротше, їм буде, ну, це корисно знати, бо я коли була новачком, мені колись сказали про якісь чемпіонати, я кажу, що? Які чемпіонати, скільки граю, а ви мені тут про щось розказуєте. І, ну, і, коротше, якось так цікаво. Але тепер хоч о, можуть новачки самі дізнатись про це, якщо, звісно, <laughs> читають усю інформацію. Ну, а на цьому я буду з вами прощатись. Велике дякую за перегляд, гарного вам дня і чудових новин, певно що. Бувайте!